Дефіцит їжі, пального та ліків, відключення електрики та спад туризму. Куба занурюється в економічну кризу. І в такій ситуації вона вирішила змінити союзника. Раніше допомогу обіцяла Росія, однак її проєкти «Цукровий завод» і «Сталеливарний комбінат» не запрацювали. Тепер у Кубу активно інвестує Китай. Він уже будує п'ятдесят п'ять сонячних парків і модернізує порти і транспорт. Загалом цього року Китай планує профінансувати п'ятдесят п'ять парків, які дадуть тисячу сто мегаваттів енергії. Це майже дві третини денного дефіциту Куби.
Para nosotros es de gran importancia.
Це дуже важливо для нас. Країна не могла дозволити собі такі інвестиції.
Todos sabemos que el país en este momento no está en, no estaba en condiciones de esta inversión.
За допомогою китайців ми значно поліпшимо ситуацію.
дві тисячі вісімнадцятого року Куба долучилася до ініціативи «Один пояс, один шлях», і відтоді Пекін вклав мільйони в транспорт, порти й телекомунікації.
Ha sido una inversión bastante positiva desde el punto de vista de desarrollo y, como quiera que sea, económico.
Немає значення, звідки інвестиції, хто їх дає. Це дуже корисно для розвитку економіки.
Проте критики називають ініціативу «Один пояс, один шлях» борговою пасткою Пекіна. Китай інвестує в інфраструктуру бідних країн, а потім, коли ті не можуть виплатити борги, бере під контроль ключові об'єкти, такі як порти. Так, Пакистан заборгував ка ен ер за проєкти коло тридцяти мільярдів доларів. Це змусило його звернутися до ем ве еф по допомогу. Лаос винен Китаю сорок дев'ять відсотків зовнішнього боргу. Шрі-Ланка, не змігши виплатити одну цілу чотири десятих мільярда доларів за порт Хамбантота, дві тисячі сімнадцятого року передала його Китаю в оренду на дев'яносто дев'ять років. А Замбія, де Китай найбільший кредитор, у дві тисячі двадцятому році через борги ка ен ер оголосила дефолт.